Друге, ти.
Дивись, Руслан, у нас є план, по якому ми рухаємося, да? Тобто є зразок сторінки, як має бути.
Да.
Контент-план створений, як зразок, я тобі скидував, є в тебе зразок, його треба зробити.
Да. Да.
Або на троєчку, або на п'ятерку. На п'ятерку не вийде, воно буде п'ятерка шліфуватися годами.
Да.
Скажімо, в тебе він уже плюс-мінус є, ми його реалізуємо. Щодо продукту. Продукт у нас, я його ще не бачив, і ти його теж не бачив ще. Ми його лише питаємося якось створити з твоїми клієнтами, які вони є, чи їх немає, тобто мені не зрозуміло. Тобто ми зараз рухаємося, взяли людину, вже розуміємо, як проводить, скажімо, інструктаж, як супроводжувати людину. Проте у нас всередині не було ні школи харчування, ні вопросів і відповідей. Цих два мероприятия у нас не було. От, нам треба їх запустити. От, наступний момент, отзыв. Тобто нам треба конкретно отзыв навчити брати, тобто, щоб була система амбасадор запущена. Тобто, понимаешь, да? Тобто, що стосується продукту, це по продукту у нас цього ще немає. Система амбасадор немає запущеної, отзыва, фотографії до послі і відгука нормального людини. Школи харчування немає і немає вопросів і відповідей. Оцього немає у нас, спільноти немає. По маркетингу у нас немає стратегічної сесії, ми ще не вміємо продавати. От, і по лідогенерації треба розуміти, як збільшувати цю аудиторію. Бо у нас як було там, скільки в тебе підписників, вона, в принципі, і залишається. Понімаєш, ми не зможемо продати щось, коли у нас нема кому щось продавати.
Я це собі зараз записував. Школа харчування, відгук, тема амбасадор, фото до і після. Це другий пункт. Третій у нас це сама продаж. Угу. Діагностика і продаж. Угу. І продаж.
Це називається все досвід.
Сам,
Понімаєш, треба це все внедрять. Тобто, наприклад, то, що я тобі розказав, я тобі розказав правила ігри в бадмінтон. Ти поняв? Поняв, все. Щоб навчитися просто грати в цей бадмінтон, тобі треба провести там 15 матчів, грубо говоря, да? От.
Ну, да. Значить, мій продукт це школа харчування, це реальні зразки, відгуки клієнтів, фото до і після. Це, власне, ці кейси мої, да? Друге. Третє – це вміння проводити діагностики і стратегічні сесії, да, відпрацьовані.
Це не твій продукт. Твій продукт – це твоя експертність. А те, що ми з тобою робимо, у нас ділиться на три сегмента: маркетинг, продукт і продажі. Маркетинг – це те, як ми можемо залучати людей в продажі. Продукт – це те, що безпосередньо дає результат. А продажі – це якраз переписка, діагностика, стратсесія. Тобто твій продукт конкретно посередині йде. Це те, що дає людям результат. Те, що дає людям результат, це система мероприятий. Система мероприятий. Там є експертний блок. Експертний блок – це те, що дає людям результат по самопочуттю або по якійсь майстерності. Да, якщо ти хочеш там внедряти свої навики східних єдиноборств, ти можеш тут теж внедряти всередині, як інструмент для отримання результату. Прискорення метаболізму те ж саме. Тобто ти внедряєш теж свої вправи, там розмінка, замінка, там упражнення використовуєш. Плюс харчування для відновлення обов'язково при любих розкладах, щоб людина була здоровою, їй треба нормально харчуватися. Плюс для того, щоб вона зрозуміла, навіщо це їй треба, ми проводимо навчальні заходи, школа харчування, обов'язково, щоб вона розуміла, якщо м'язи щоб вони виросли, треба білок. Де взяти білок, ти розказуєш. І плюс вопроси і ответы. Це якраз на цих мероприятиях вона отримає відповідь на хуа. От зачем їй треба це все робити? Понімаєш? Вона не розуміє.
Да-да-да.
От. А на персоналізаціях це теж обов'язково має бути. Ти з людиною конкретно розумієш, що їй не вистачає. Вона тобі все точно розкаже. Що мені хочеться, що не нравиться, що нравиться. Це якраз ця персональна робота. Оце якраз разом і формує продукт, який дає результат. Понімаєш? А щоб це все діло продати, нам треба знайти аудиторію, де взяти цих людей, хто захоче отримати результат. Це маркетинг, це наша упаковка, це у нас постійно це додати нових людей, або таргет запустити, або асистента посадити, хай це все діло додає. І нам треба людині продати. Не просто розказати, у мене є таке-то, таке-то, таке, таке-то, стоїть $400, купиш? Так не буде. Треба провести діагностику, узнати, чи людині взагалі треба якийсь результат. На стратегічній сесії вже виявить потребу, чому людина не отримує результат, і показати, що вона саме отримає з нашим продуктом відповіді на всі її питання. І в кінці вже зробити презентацію і продати. От якраз нам треба це все до автоматизму довести до професійного рівня, бо люди не люблять посредственність, є така тема. От. І якщо ми запустимо цю всю машину на троєчку, у нас вже будуть якісь певні результати. От, щоб це все діло працювати, нам треба просто це робити уже. Тобто з людьми працювати, там, проводити стратегічні сесії. Якщо вже людина є у нас, всередині для нього проводить мероприятия, навіть для одного. Ми запускаємо цю машину навіть для однієї людини. Щоб у тебе вже була система мероприятий. Нам абсолютно не цікаво, чи це буде одна людина, чи це буде 40 людей. Машина повинна працювати. Понімаєш? Якщо ми запускаємо КАМАЗ, то вона буде вести і відро пшениці, і може повести 20 тонн пшениці. Нам по барабану.
Да, Влад, вибач за, можливо, там оцю мою, що я не так швидко доходжу, да? Але я буду питати, поки не дойду, вибач. Да? От я, дивись, значить, з приводу, ти казав, там є три частини: маркетинг, потім продукт і ще там і продажі.
Продажі.
Ну, продажі. Дивись, маркетинг – це упаковка, це генерація людей, додавання людей або таргет, так? І вже безпосередньо продажа – це діагностика і стратсесія. Це у нас маркетинг, так?
Ну да, це продажі безпосередньо. Тобто нам треба створити зацікавленість, це якраз робить і маркетинг. Маркетинг. Тобто людина тебе побачила, вона зрозуміла, що ти та людина, якій може допомогти завдяки упаковці, а потім ми вже починаємо продавати наш продукт. Переводимо на переписку, даємо, по-перше, прецедент, якийсь пост. Там кожен четвер ми даємо якусь вітамінку, там, приходь на діагностику, приходь в мою спільноту. Потім людина поставила якийсь плюс, там щось зацікавилась, поставила якісь лайки, ми вже починаємо переписуватися. Це вже починається наша продаж. Переписка, діагностика, стратсесія. Маркетинг переходить в продаж, продаємо і запускаємо продукт. А потім у нас є наступний етап, це коли ми беремо відгук і робимо, вже запускаємо систему амбасадор. Це якраз все вместе по кругу проходить. По кругу, по кругу, але уплотняється ці всі штука. Це вся машина.
Значить, маркетинг, продукт і продаж іде в нас. Маркетинг, продукт, продаж, правильно? <clears throat> Значить, в маркетинг я упаковка, це там ці всі сторінки, пости, все зацікавлення. Дальше і генерація нових людей, там додавання, таргет, там реклама. Це в нас пішло. Друге, коли вони вже пішли, іде потихеньку продаж.
Продаж. Продавати.
Тобто це діагностика, це стратсесія.
Да.
Це якщо дуже, дуже примітивно, хоча б це, що було, да?
Да.
І потім, коли я вже з нею починаю працювати, то в мене саме діє продукт. Мій продукт – це я даю школу харчування, я запускаю систему мероприємств, да, в якій людина вариться, формую, так, система, так, зараз, Я формую тут же ж відгуки, формую фото до і після, щоб, власне, цей продукт матеріалізувався. Да, от.
Да.
Так, це в нас зрозуміло. З цим є. З цим я розібрався. З цим. Ну, все, да? Нічого не пропустив, Влад, по цій?
Нічого не пропустив. Можна ще, в принципі, не можна, а далі це буде пришвидшуватися і збільшуватись кількість дій. Пришвидшення і збільшення кількості дій завдяки автоматизації.
Це ти говориш про масштабування, да?
Да, масштабування. Тобто нам треба це зробити руками своїми, а потім вже залучати інструменти для пришвидшення і масштабування. Бо це самому дуже важко робити.
Угу. А в масштабуванні які там ідуть необхідні складові масштабування? Там кількість людей в даному конкретному нашому.
Масштабування, дивися, спочатку з'являється асистент, який буде допомагати тобі робити технічну роботу, рутинну роботу. Це переписка, це діагностика, це інформування людей про мероприятия, це <clears throat> створення, можливо, якихось там контенту, може бути, навіть якісь технічні дії, там відео робити. Ну, можливо, але не обов'язково. Тому що відео робить і створює контент, і допомагає виставляти, це SMM-ник. SMM-ник. Тобто асистент це робить технічні дії. Він вже має бути скоро, щоб ти не вигорав. SMM-ник, можна його залучати, можна не залучати. Поки сам справляєшся, можна не залучати. Але обов'язково потім куратор, який буде слідкувати за виконанням клієнтом дій. Тарілки, нагадувати, спілкуватися, коригувати. І обов'язково треба буде залучати рекламу. Тому що реклама, по-перше, вона завжди окупається, а по-друге,
Це таргет, да?
да, таргетована реклама має бути обов'язково. І паралельно має рухатися система амбасадор. Клієнти мають до тебе приводити нових клієнтів. От, це саме основне, тому що постійно додавати нових людей, лайкати, коментувати – це не професійно. Реклама працює однозначно, щоб взяти нових людей, а система амбасадор, щоб старі люди приводили нам близьке оточення, вже теплих людей. Понімаєш, ця машина має працювати автоматично, без нас. Але ми маємо її запустити. Це система масштабування. Звісно, що в систему масштабування є і CRM, щоб куди додавати цих людей, і чат-боти для того, щоб хоча б розпочинати певні моменти комунікації. Ну і все.
Це зараз якраз запускаємо цей момент з Ларисою Ковальською і з Катєю Перлак ми запустили якраз масштабування. От вони не зупинялися на 10-20 клієнтах. Вони взяли 2-3 клієнта за 400, за 500, за 600 доларів і далі виходив масштабування.
Угу. Гаразд, добре, дивись, Влад, зараз, допустим, я загальну картинку я зрозумів, це по темах, які нам потрібно ще, допустим, пройти і їх допрацювати. Зараз, щоб в мене ну, появилися нові клієнти, що мені ти порекомендуєш робити? Там 1, 2, 3, щоб в мене були там нові клієнти. Руслан, ти зроби оце, зроби оце, зроби це.
Дивись, перше, це саме перше, що може бути, коли в тебе будуть ці дії, в тебе будуть і продукт, в тебе будуть і переписки, в тебе будуть клієнти. Це саме перше, з чого треба починати. Це зустрічі, це созвони, це переписки. В тебе достаєш телефонну книжку, навіть не Інстаграм, телефонну книжку. Старі нові люди, старі клієнти, старі знайомі, пишеш: "Привіт, я зараз навчаюся, проходжу навчання і мені треба потренуватися. Хочу з тобою поспілкуватися 10 хвилин для того, щоб запитати і провести певний аналіз. Або провести там діагностичну сесію, созвонитися. Мені треба просто 10 хвилин твоєї уваги. Хочу набрати, побалакати з тобою". Тобто попередить людину, що просто хочу потренуватися. По-перше, це буде відшліфовуватися навик комунікації із своїми старими друзями. По-перше, ти їх і відновиш ці стосунки. По-друге, тобі буде простіше їм пояснити, що ти хочеш від них. Тобі треба просто практика. Ти провів созвон, кажеш: "Дивись, я тут провів созвон, там сильно там не ругайся, я просто тренуюсь поки. Да? Я хочу, щоб ти мені вказав на мої помилки". Це відверто кажучи. Ти позвонив, відпрацював діагностику і кажеш, що ти можеш сказати про діагностику, що тобі сподобалось, що не сподобалось. Він тобі дасть обратний відгук, ця людина. Окей, хорошо, вона, оскільки буде вже на твоїй стороні, вона зрозуміє, що ти нічого йому не продаєш. Ти кажеш, там: "Коля, ти мені дуже сильно допоміг, але мені треба зробити ще наступний крок, відпрацювати це стратегічну сесію. Буквально 30 хвилин в Zoom я хочу показати, як працює саме мій продукт. Хочу, щоб теж ти мені допоміг, бо ти першу частину мені вже допоміг зробити. З мене там пляшка пива там, чи, не знаю, там, ще якусь шоколадку дам, чи ну що угодно, пообіщать, можна нічого не обіщати". Проводиш стратегічну сесію, провів стратегічну сесію, показав результат уже в бойовому форматі. Йому, цьому Колі, результат твій не треба, він худать не хоче. Але, по-перше, він уже буде розуміти, чим ти займаєшся, він може потім комусь розказати.
чим ти займаєшся. А по-друге, ти в кінці стратегічної сесії запитав фідбек і скажеш: Коля, аби, скажімо, тобі б це було треба, ти мог би мені допомогти вказати на мої помилки? Він тобі чітко дасть фідбек, на що звернути увагу. І в кінці ти кажеш: Коля, дивись, я провів для тебе зустріч, ти мені дуже сильно допоміг, мені треба далі тренуватися, ти можеш попередити там, дати мені не більше 10 телефонів, щоб я теж продовжив тренування. Мені це край необхідно. Ти знаєш, яка в мене ситуація, чи яка там цей, я проходжу навчання, мені треба за місяць провести там 30 таких зустрічей. Хочу, щоб ти мені допоміг. Все. Він тобі дасть 5 номер телефонів, ці люди вже будуть полухолодні, полутеплі клієнти по рекомендації. Ти дзвониш там по рекомендації. Привіт, я від Петі. Він дав ваш номер телефона, і на ваше ім'я я хочу там, подарував сертифікат на проходження діагностичної сесії безкоштовно. Да, то есть, все, він може цей Петя даже предупредити, щоб набере Руслан, буде з тобою спілкуватись, можеш йому допомогти. Вона вже буде наполовину холодна, тобто вона вже буде, а що ж цей Руслан предлагає, а ну ж я його послухаю. Понімаєш, і така машина буде продовжуватися. Ти, по-перше, відтренуєшся оцей зв'язок холодних дзвінків, поставиш скрипти для себе вразумітельні. І, по-друге, ця машина запуститься просто спілкування. Переписка, діагностика, стратсесія. Контент контентом. Та машина поки запуститься, не зрозуміло, там мало людей. Треба постійно додавати нових, додавати. А коли ти вже активно будеш діяти, повір мені, конверсія спрацює. 10 діагностик проведуть до одного клієнта, 20 діагностик – 2 клієнта, 30 – 3 клієнта. Це так працює. Що це тобі дасть? Тобі дасть уже відпрацювання продажів. Ти почнеш продавати як Бог. Понімаєш? Тобі люди будуть розказувати, тут ти лажаєш, тут ти правильно робиш, тут ти неправильно. Просто тобі треба відпрацювати. Понімаєш? От.
Мгм.
Всіх людей, що в Інстаграмі є, привіт, дякую, що підтримуєш, в знак благодарності на тобі сертифікат. Всіх людей описав, всіх знайомих переписав, передзвонив. І по-любому конверсія зіграє, але нам це не важливо. Нам важливо відпрацювати тільки продажі, навчитися продавати. Понімаєш? Як роблять татуїровки. Беруть шкуру, купляють, береться іголка і набиваються татуїровки. Прикинь, аби він тренувався б на здорових людях, на нормальних людях, щоб він там їм які партаки робив. Понімаєш? Поэтому ми беремо полуготових, полунеготових об'єктів, попереджуємо, я буду на тобі тренуватися. Хтось скаже, іди ти на три веселих букви, хтось скаже, блін, Руслан, ти молодець, дуже круто, я хочу тобі допомогти, я тобі піду на зустріч. Будь ласка, понімаєш, є різні люди, різні ситуації. Нам треба просто це відпрацювати.
Звісно, що маркетинг так не працює, професіонали так не працюють. Вони вже створюють якийсь бренд, але це роки проходять, понімаєш? Треба спочатку наробити якихось результатів, навчитися правильно себе презентувати. Тобто це займає певний час. Рекламу треба запустити, це теж пришвидшить, але на рекламу треба фінанси. Ти або платиш своїм часом, або платиш грошима, понімаєш, яка штука? Але щоб щось продавати, нам треба це мати. Тобто у нас продукт не сформований. Понімаєш, ти візьмеш якогось модного чувака, він побачить, що в тебе там всередині нічого немає, він скаже: "Руслан, куди ж ти мене взяв, у нас продукту немає". Поэтому паралельно нам треба вже для тих клієнтів, які в тебе є, формувати цей продукт, докручувати, щоб ти вже розумів. Це дії. Це не тільки створення відео і контенту, чи якихось красивих картинок. Абсолютно це на скорость не повлияє. Це конкретні дії, спілкування, створення мероприятий, записувати це все діло. Тобто це рутина. Рутина це треба, це як обична тренування, як ти грушу б'єш. Б'єш, б'єш, б'єш. Коли ти підеш на змагання, ніхто не знає. Але тебе, щоб удар був поставлений, треба уклончики потренувати, понимаєш? Конечно, ти будеш.
Гаразд, Влад. Я якби щось я з цієї розмови зараз зрозумів. Ти мені зможеш скинути запис, да, щоб я її ще міг потім проаналізувати більш детальніше?
Так, конечно, конечно.
От, я її пропущу через себе, потім в мене, ну, виникнуть якісь деякі питання. Я вчора зробив таку тренувальну стратегічну сесію. От, і там, коли буде нагода, ми з тобою її там проговоримо, проспілкуємося. Я вже з людиною після стратсесії поспілкувався, ну, бо я її зробив на відео, а потім вже після відео кажу: а тепер дай мені просто свій відгук реальний, як що є. От, і мені буде цікаво почути твою думку, і потім співставити з тою думкою людини, і, ну, я це все озвучу теж тобі, ми це все проаналізуємо. Коли тобі буде зручно, Влад?
Ну, давай на вівторок, бо на понеділок в мене там уже движуха, і ми з тобою балакали, що вівторок тобі краще, да, я так думаю?
<clears throat> Мені або понеділок, або, ну, в принципі, вівторок теж може бути, Влад. Вівторок може бути, єдине, що так, в мене вона закінчується в 10-й. Десь, наприклад, по-твоєму, це десь в 11.